Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Shark Gamer. Я новий е, ютубер по Роблоксу. Я буду знімати про е, Dead Rails. Так, ця гра дуже популярна. Зараз вона зараз на популярній страниці Roblox. Вона набрала два, більше двох мільярдів візитів. Я вважаю, що це круто та прикольно. І зараз я хочу вам показати саме моє перше відео, оцінити класи, які потрібно обрати новічкам. Так, я тут про, я виграла вісім разів в цій грі, і я спеціально так зробив, е, щоб стати про, і потім вам показати, як навчитися в цю гру грати. Тож дивіться, музикант. Музикант клас бесполезный е, в соло, ну, один з десяти. Ну, ну що ти будеш робити з ним? Ну нічого. А от в команді він такий, ну, сім з десяти, він може хілити інших ігроків поблизості. Я вважаю, що це круто. І я перепрошую, що в мене все по-російськи, я не знаю, як, як це все прибрати, тому е, прошу пробачення. Доктор. Доктор такий же, як о, схожий на музиканта, але в нього два бандажа і два зміїних масла. Ну, імба клас. Ставлю йому в команді вісім з десяти, а в соло, ну, п'ять з десяти ставлю. Арсоніст. Так, він в мене ще не куплений, я трошки не збираю дублікатів, щоб купити і зомбі, і арсоніст. То арсоніст, е, я йому ставлю, ну, один з десяти, він бесполезный в соло. Ну що ти, ну, два з десяти ставлю, ну бесполезный. Ну що ті чотири молотова тобі спасуть? Просто їх понакидаєш і все, вони закінчаться, і ні, ну, ні, ну нічого нема. Ну, бесполезный. І в команді я ставлю йому два з десяти. Пакмастер. До речі, працює з волками баг, тож е, я вам рекомендую його купити, щоб перевірити цей баг. Я перевіряв, він працює. сім з десяти. Е, некромант. Некромант з двадцять п'ять відсотків шансу він може, твій ворог, е, стати хорошим, за тебе він може стати, але за двадцять п'ять відсотків шансу. Ну і він може, ну, це десять здоров'я просто, ну, уйти. Ну, вважаю, що цей клас йде на чотири з десяти. На мою думку. Я кажу про свою думку. Він мені, якщо чесно, некромант клас не подобається. Вереволк. Це тупо клас імба. Всі хотіли цей клас, і розробники його, звісно ж, додали. два ікс скорості урон в но... е, уночі і нуль дев'ять ікс також скорость та урон в течение дня. Ну, ставлю цьому дев'ять з десяти, імба клас. Хай ролер це хороший клас для квесту, е, иметь более тисячі доларів в одній, е, в одній катці. Імбовий клас, ставлю йому сім з десяти.
Е, Кондуктор. Кондуктор! Імба клас для виповнення квесту пацифіста, зразу два угля, і ти розганяєшся на потяги до вісімдесяти п'яти кілометрів за годину. Ковбой. Так, це, це також хороший клас для виповнення е, квесту Pony Express. Тож я желаю його вам купити та пройти цей квест. У тебе зразу е, два, е, два обойми патрони, одне сідло, одна приручена м, лошадь, лопата та один револьвер. Імба клас, ставлю йому дев'ять з десяти. Хороший клас. Аламо. Аламо також імбовий клас, тому що зразу ти свій потяг робиш е, апгрейд, і я йому ставлю сім з десяти, як і в команді, як і в соло. Клас зомбі. Зомбі е, це найхужий клас на страниці цього, цих класів зомбі. У тебе тупо, ну, ти хілишся так мало, і, ну, сімдесят п'ять облігацій, это, ну, это вже перебор, я вам скажу. Тому я ставлю п'ять з десяти е, в команді, тому що можна там затролити прикольно. Як затролити, то дивіться, помирає людина, і ти просто їш там бандитів всіх, і просто тролінг такий прикольний. А от в соло один з десяти ставлю, ну, два з десяти. Вампір. Працює баг з вампіром, тепер не можна жаритись на сонці. десять з десяти клас імба. Е, священник. Ну, пацани, священик, это, ну, мені він реально не нравиться. Два... Ти не можеш зразу продати ці хрести і священні води. Ну, він мені не подобається. три з десяти став. Выживший. Це самий зараз імбовий клас е, на страниці цих класів. десять з десяти ставлю. І в команді, і як в соло. Двухкратний урон. Пацани, двухкратний. Ну і е, железна броня. Конечно же, що я йому ставлю п'ять з десяти. п'ять відсотків хороших, те, що у нього тупо все броніроване, і п'ять відсотків мінус, що він на десять відсотків е, уменьш, ну, уменьшив у нього скорості завісу броні. І забув сказати про майнера. Майнер клас імба, але він трошки вийшов в мінус. Раніше в нього було б дев'ять з десяти, а тепер е, ну, шість чи сім з десяти. Тому що е, цю кірочку вже можна купити в магазині, який називається General Store. Але і так імба, ну, два угля, е, е, одна кірочка і один е, ш- е, шахтерський шлем. Ну, імба, руду добуваєш, продаєш. І вважайте просто money, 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 money. Ну що ж вам, друзі, я вам розказав про класи. Е, Підписуйтесь на мій канал, я буду знімати ще багато фактів про Dead Rails.